Чому 9 травня не є святом? Почну з того, що саме 8 травня 45-го року відбулося підписання акту про капітуляцію Німеччини у Реймсі. Йосип Сталін, котрий у той час керував СРСР, вимагав також продублювати капітуляцію у зоні радянської окупації неподалік Берліна. Важливо, що військові Радянського Союзу цей документ отримали о 22:43 за середньоєвропейським часом. У Москві на той момент настало 9 травня. Згодом Президія Верховної Ради СРСР підписала указ, згідно з яким неробочим днем стало 9 травня 45-го року. Це на честь святкування Дня Перемоги. Росія, яка стала прямою спадкоємицею Радянського Союзу, продовжує використовувати 9 травня у своїх пропагандистських цілях. Цей день використовують для досягнення політичних цілей, розпалювання війн, а також задля того, щоб виправдати свої нинішні та майбутні злочини, спрямовані проти людства. То що ви збираєтесь святкувати 9 травня?